Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Компанія «Нафтогаз України» сьогодні повідомила про те, що минулої ночі було здійснено наймасштабнішу атаку на газодобувну галузь України з часів після початку Великої російсько-української війни. Частина об'єктів «Нафтогазу України» зазнала значних критичних пошкоджень. Ця атака на газодобувні потужності України підкреслює цілі Путіна, які він поставив перед собою буквально з перших місяців Великої російсько-української війни. Примусити Україну до капітуляції шляхом знищення нашої енергетики, заморозити Україну, щоб перемогти її, якщо не вдається досягти перемоги за участю військ. Це також частина концепції Путіна на наступні періоди російсько-українського протистояння. Окрім того, російський президент може переслідувати і інші задачі, коли здійснює такі масштабні атаки на газодобувну галузь України. Україна давно відмовилася від співробітництва із «Газпромом», давно не отримує російський газ. І Путіну потрібно продемонструвати, що без співробітництва із російським газовим монополістом Україна просто не може вижити. І що відмова України як від отримання російського газу, так і від транзиту цього газу до Європи також стала серйозною проблемою для енергетичного комплексу нашої країни. Але без знищення газодобувної інфраструктури України, звичайно, ці докази, м'яко кажучи, не виглядають реалістично. Путіну потрібно підвищити ціну війни як для України, так і для Європи. Тому він і не приховує ударів по енергетиці. І з підтвердженням того, що такі удари наносилися, виступило Міністерство оборони Російської Федерації. Зараз Україні доведеться звертатися за допомогою до європейських партнерів. Доведеться заміщувати кількість власного газу тим газом, який доведеться купувати на світовому ринку. А це зовсім інша ціна енергетичних можливостях, тим більш в умовах, коли Росія, поза сумнівом, буде цієї зими продовжувати атаки на українську енергетику. Це сигнал про те, що Путін не тільки не думає про завершення війни, але розмірковує над її масштабізацією, над тим, щоб удари по українській енергетиці стали системними, а європейські країни зазнавали фінансових втрат внаслідок постійних атак російських дронів. Нагадаю, що коли була перша така масована Присутність російських дронів у повітряному просторі Польщі, і ця країна змушена була тимчасово закривати свої цивільні аеропорти. Я задавався питанням, що буде, якщо Росія надішле свої дрони, скажімо, у повітряний простір Німеччини і доведеться закривати міжнародні аеропорти Франкфурта або Мюнхена. Навіть тоді, коли російські дрони бачили у повітряному просторі Польщі, появу дронів в німецькому повітряному просторі багато хто вважав ненауковою фантастикою, просто тому, що важко пояснити, як ці дрони там з'явилися. Вони не можуть помилково залетіти до Німеччини з України. Аж ось дрони вже в Німеччині і вже доводилося закривати міжнародний аеропорт Мюнхена, а зараз, відповідна рятувальна операція відбувається у міжнародному аеропорті Праги, і я впевнений, що це буде тепер реальністю цивільної авіації у європейських країнах. Чому? Росія хоче продемонструвати, якщо Україна знищує російську енергетику, Росія буде знищувати українську з більшою оперативністю і жорстокістю. Якщо Європа погоджується із тим, щоб російські аеропорти закривалися після атак українських дронів, Росія буде робити все можливе, щоб паралізувати повітряний рух у Європі і створити хаотичну ситуацію в економіці країн європейського континенту. Це на сьогоднішній день і є те, що президент Російської Федерації називає військово-технічними заходами проти європейських країн. Створити умови для хаотизації, для постійної гібридної війни з європейськими країнами і підвищити ціну наступних років війни не тільки для Росії, але й для Європи. Удари по українській енергетиці, удари по газодобувній галузі України – це насамперед намагання підвищити таку ціну. Допомогти тим, хто буде запитувати, чи має Європа платити гроші для того, щоб російсько-українська війна продовжувалася без будь-яких перспектив її завершення, навіть якщо Україна отримає більше можливостей для ударів по російських збройних силах та по енергетичній і нафтодобувній інфраструктурі Російської Федерації. А якщо ніяких перспектив закінчення війни щодо тиску на Росію не виникає, а хаос у аеропортах Європи виникає, якщо удари по російській енергетичній інфраструктурі приводять тільки до того, що і Україна втрачає власну газодобувну інфраструктуру і змушена звертатися за допомогою до європейських країн, так не час домовлятися із президентом Російської Федерації на тих умовах, які і будуть ним висунуті. Тобто будь-які дії російського керівництва, і коли ми говоримо про Удари по газодобувній галузі України. І коли ми говоримо про удари по енергетиці загалом, і коли ми з вами стаємо свідками і жертвами повітряного терору Росії проти цивільних кварталів українських міст, спрямовані на одну єдину головну задачу – якнайшвидше завершити російсько-українську війну, але завершити тим шляхом, який потрібен Путіну, шляхом капітуляції України із подальшим демонтажем ненависної Путіну української державності. І заради цього демонтажу, заради того, щоб Україна зникла зрештою з політичної мапи світу навіть без присутності його злочинної армії на українській землі, Путін з радістю заморозить українців або створить для Європи, м'яко кажучи, некомфортні умови для допомоги Україні, принаймні у зимові місяці. Тільки от результат цих дій Путіна може бути прямо протилежний тому, на який розраховують в Кремлі. Бо європейські країни вчергове переконаються у жорстокості російського президента, у його готовності йти на нелюдські заходи заради отримання політичних дивідендів. І таким чином допомогти Україні і її цивільному населенню вистояти навіть в умовах, коли Росія знищує українську енергетику, може виявитися важливою і зрозумілою політичною задачею для європейських країн, задачею зрозумілою і суспільством цих країн, тим більш на тлі очевидного бажання Путіна продовжувати гібридну війну проти Європи. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!